У меня время идет,
Доброго дня, нарешті зібралися починати. Дніпропетровський окружний адміністративний суд відкриває судове засідання по справі за позовом громадської спілки Асоціація промисловців підприємців МІСТА Кривого Рогу до Криворізької міської ради за участю третіх осіб. Прошу секретаря судового засідання доповісти питання представників.
Судове засідання з'явилося представники позивача, відповідача, третьої особи державного підприємства Української державної Дніпроміста не прибув, а прибув представник департаменту регулювання містобудівної діяльності та земельних відносин виконкому Криворізької міської ради. Третя особа Полтавець не прибув.
Суд встановлює особи, яких представників
Давай все
приймають участь через засоби відеоконференції, суд бачу особисто
вылетит отсюда.
що судового засідання. Повідомляю, що здійснюється пряма фіксація звуку за технічними засобами. Склад суду не змінився. Справа слухається у складі суду діями представниці всіх засідання. Заявка відповідь невідкладної підстави заявника встановлено. Думка представників сторін або інших учасників справи щодо можливості проведення засідання без участі представників третіх осіб, Дніпромісто і Полтавець. Позивач, як вважаєте, можемо проводити судове засідання? Мене чують представники? Що
Ваша честь, дуже погано чутно.
Практично нічого не чую. Представники відповідача.
представник позивача, ваша думка з приводу засідання без участі третіх осіб, які не прибули в судове засідання, це Дніпромісто і Полтавець. Повідомляю, що всі повідомлені належним чином. Позивач, ви мене чуєте? Позивач, представник позивача, ви мене чуєте? Ближче до мікрофону я вже не можу розмовляти. Що зі зв'язком? Інші представники мене чують?
Так, ваша честь, вас зараз гарно чутно.
Так, нам теж гарно чутно.
Позивач, ви мене чуєте?
Бачу, ви, що ви щось говорите, але я вас не чую. Ніхто вас не чує. Представник позивача, я бачу, що ви щось говорите, але звуку жодного немає. Можливо, у вас проблеми з мікрофоном. Представник відповідача, ваша думка з приводу можливості засідання без участі третіх осіб, що не прибули в судове засідання?
А ваша честь, м, е, вважаю за можливе.
Інші учасники справи, ваша думка.
Не заперечуємо.
Не заперечуємо, вважаємо за можливе проводити.
Представники позивача, ваша думка. Намагайтеся зробити щось технічно, виправити ті недоліки, які, за яких ми вас взагалі не чуємо. Є десь звук, але дуже-дуже тихо. Позивач.
Так само. Добре чуємо суд і бачимо.
О, все нормально, і я вас чую. Будь ласка, висловіть свою думку з приводу засідання без участі представників.
Щодо яких третіх осіб саме? Щодо яких третіх осіб ми вас до цього не чули?
Щодо Дніпромісто і Полтавець.
Діпроміста і ще кого?
І Полтавець.
Е, щодо Діпроміста, то ну, якщо вони надали свої, враховуючи те, що вони є розробником технічної документації, якщо вони надали свої якісь пояснення з цього приводу, якщо вони є ці пояснення, то можна рухатися. Якщо ні, ну у будь-якому випадку для об'єктивності треба від них щось отримати наразі, оскільки порушення, які були допущені, вони в більшості стосуються саме розробника технічної документації Діпроміста, то як ми можемо рухатися далі? Якщо вони бажають без їх участі проводити судові засідання і висловили з цього приводу позицію, ну тоді одна справа. Якщо ні, то все ж таки хотілося б зрозуміти, як, ну, яка в них позиція з цього приводу, оскільки вони є розробниками. Щодо Полтавець, Якщо не помиляюсь, я не знаю, просто вона отримала е, ухвалу про е, залучення її в якості третьої особи, чи не, чи не отримала, є в неї представник, немає представника. Ну, якщо є представник, якщо він, якщо є бажання ознайомитися зі справою, то ми вважаємо, що це її право, її не можна цього права лишати. Якщо ні, то ні. Мене було добре чути?
Думка представника зрозуміла. Ще раз. Добре, думка представників зрозуміла.
Повторити?
Полтавець про дату, час та місце судового засідання, як я вже зазначив, повідомлена належним чином. Заяв про відкладення чи іншого процесуального характеру від неї не надходило. Те саме стосується і Дніпроміста, у зв'язку з чим вважаю за можливе провести судове засідання за даної явки представників. На початку судового засідання хочу повідомити учасників про те, що через засоби поштового зв'язку надійшла заява від особи Яцеленко Володимира Івановича про залучення його у якості третьої особи без самостійних вимог, посилаючись на те, що він є власником будинку п'ятиповерхового гуртожитку за відповідною адресою, надає на це докази. Також серед доказів надає листа від виконкому Тернівської районної міської ради, ради про необхідність укладання йому договору оренди земельної ділянки, судячи з усього, тієї земельної ділянки, на якій знаходиться його будинок, власником якого він є. Листування датоване ще серпень двадцять четвертого року. Зі змісту цього листа вбачається, що виконком рекомендує невідкладно для укладення з Криворізькою міською радою договірних відносин щодо користування земельною ділянкою за цією адресою надати відповідні пакети документів, а саме правовстановлюючі, до виконкому Криворізької міської ради. Представник позивача, ваша думка з приводу залучення цієї особи в якості третьої?
Не заперечуємо.
Вам відома ця особа?
Повторіть, будь ласка.
Можливо, ця особа теж. Чи вам ця особа відома? Можливо, він є теж учасником вашої спілки.
Е, Можна ще раз прізвище? Це там юридично.
Яцеленко Володимир Іванович.
Ні, він не є учасником нашої організації.
Зрозуміло. Представник відповідача, ваша думка з приводу такого клопотання?
Щодо третьої особи не заперечуємо. Не заперечуємо щодо третьої особи. І якщо я пам'ятаю всіх наших членів, то саме Яцеленко не є членом нашої спілки. Якщо не помиляюсь, у нас там буквально одна-дві особи, як фізичні особи. Все інше – це юрособи. Якщо я зі змісту його, його заяви про залучення третьої особи, ту, яку суд щойно доповідав, зрозумів, то він звертається саме як персонально, як власник будівлі. І конкретно вказує адресу належної її будівлі і переписку з міською радою щодо договору оренди, кадастровий номер і щодо укладання договору оренди у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, враховуючи те, що, якщо вірно зрозумів із заяви, двадцять четвертий рік, це безпосередня дія рішення, що сьогодні оскаржується, вважаємо, що можливо, якщо є розуміння того, що так дійсно це рішення впливає на його права та інтереси.
Представник відповідача, ваша думка з приводу залучення цієї особи в якості третього?
М, Ваша честь, з даного приводу я покладаюсь на розсуд суду з огляду на те, що жодні документи Криворізької міської ради не отримано і відсутня така можливість дослідити взагалі, чи є дана особа землекористувачем. Лише хочу зауважити на тому, що після відкриття провадження у справі Криворізькою міською радою своєчасно була подана, було подано оголошення про відкриття провадження у даній справі. Це була як газета «Червоний, Червоний гірник» в жовтні двадцять четвертого року. Так і дана інформація була опублікована на сайті Криворізької міської ради та виконавчого комітету. Проте для мене є незрозуміло, чому наразі дані особи вступають, тобто не після розміщення певних оголошень, а наразі, що в свою чергу затримує взагалі розгляд даної справи. А з приводу залучення на розсуд суду.
Інші учасники.
Шановний суд, дозвольте звернути вашу увагу на те, що після минулого нашого засідання, яке було масовим і проводилось безпосередньо у місті Дніпро, багато людей виїжджало, дане питання набуло певного розголосу, і тому в даному випадку я не бачу тут нічого такого дивного. Червоний гірник – це добре, але все ж таки на сьогоднішній день є інші засоби масової інформації, більш актуальні, які у даному випадку, напевно, і спрацювали після минулого засідання. І, до речі, щодо Полтавець, вона зараз відслідковує дане судове засідання в системі судової влади. І от я зараз з нею спілкуюсь, вона по телефону вона пише про те, що вона надавала свої якісь документи до суду, вона залучила представника і просила вчасно ознайомлення зі справою. Повідомляю про це.
Ваша честь, можна зауваження?
Будь ласка.
Маленьке. Щойно представник позивача Штефан Владислав Олександрович зазнав, зазначав про те, що він проти розгляду даної справи з, з, з тієї підстави, що нібито Полтавець може бути необізнаною. А наразі він вже каже про те, що вона слухає наше судове засідання. Ну, якась така незрозуміла для мене позиція. Тобто ми рухаємося до розгляду даної справи чи відкладаємо?
Добре, знімаю це питання щодо репліки, будь ласка.
Це землекористувач, який говорить про вона не є
Це вже не стосується питання, будь ласка, представник позивача. Це вже не стосується питання залучення даної особи в якості третьої. Представники третіх осіб, ваша думка.
Ваша честь, покладаємось на розсуд суду в даному питанні.
Ще бажає хтось висловитись?
Підтримую наших співробітників і на розсуд суду.
Добре, враховуючи та заслухавши думки учасників справи, суд на місці ухвалив з занесенням до протоколу усна ухвала про залучення Яцеленка Володимира Івановича у якості третьої особи до нашої справи, враховуючи лист міської ради на його ім'я щодо необхідності Подання відповідних правовстановчих документів для належним чином оформлення договірних відносин з приводу оренди земельної ділянки. Вважаю, що саме це і є тим впливом на інтереси цієї особи, у зв'язку з чим е, таке рішення мною прийнято щодо його залучення в якості третьої особи. У зв'язку з залученням третьої особи суд на місці ухвалив відкласти судове засідання, встановити строк даній третьої особи до наступного судового засідання для надання своїх е, пояснень. Наступне судове засідання.
Шановний суд, якщо можна, зверніть увагу, час руху до, з Кривого Рогу до Дніпра. Не призначайте засідання на першу половину. Просимо це врахувати.
Ви приймаєте участь через засоби відеоконференц-зв'язку. Така можливість є справи.
Ну, ну, не обмежуйте нас у праві прибути до міста Дніпро. Не обмежуйте, будь ласка, нас у праві. Все ж таки, час з врахуванням комендантського часу це ну, досить проблематично.
Я обов'язково це врахую під час призначення справи до судового розгляду по суті. Добре? Поки ми вирішуємо всі процесуальні питання, будемо робити це так, щоб ми принаймні намагались дотримуватись розумних строків розгляду цієї справи та підготовки її до розгляду по суті.
Та взагалі. Так.
Наступне судове засідання призначаю на двадцять дев'яте січня на десяту годину.
Дякую.
Всім дякую. Судове засідання оголошую закритим.